Алоха, друзі. Е, перший день е, літа. Вітаю вас всіх. Е, ми на дачу у нас е, приїхали проч- працювати. Е, знімаємось біля клумби нашої, <laughs> нашої, нашого рокарія. Е, розквітли у нас е, гвоздики е, кавказькі, такого вони кольору. Е, блідо, блідорожевого.
Якого?
Да, красивий.
Махрова квітка.
А?
Махрова квітка.
Махрова квітка в нього така. Да, дуже симпатично виглядає. Дуже привабливо. І, е, боже мой, горець е, альпійський.
М-м.
А?
Смолка.
Смолка. Так, розкрилась теж. Теж махрові в нього квіти. Він такий е, яскраво рожевий, ближче, ближче к бусковому о, кольору, але е, може, камера не буде передавати такого е, відтінку, як він є. Да, дуже набиті вони. О, а, ба. І пахне дуже-дуже слабо, але пахне. І цей, е, скажіть мені, вейгела. Вейгела, це ми, е, коли купували великий кущ вейгели е, рожевого кольору, нам ще подарували оцей е, трошки маленький кущик вейгели, але в нього, бачите, квіти е, трошки бордові. Так, і що ще? А, і ви просили, е, спрашували, що там з нашим цим а, бамбуком. Я піду вам його показувати. Бо тут дуже... О, рука. Дуже крутий схил. Так, ось все, дивіться, наш бамбук. Ось все, він уже який. Бачите? Все з ним добре. Прижився, дуже довго вилазив, але все з ним чудово. Ось такі в нього листочки. Боже, що ж з е, цим різкостю? Сейчас. Ні, ні на що ти не хоче наводитися. Коротше, да, все є. Е, риби плавають, тільки що бачили. Воно, якщо видно вам коло на воді, то вони цей ловлять. Може, якусь мошку. Так.
Приближу. Мабуть, що не видно. Ні, не видно. Так, риби живі, <laughs> риби є, бо ви теж просили показувати риби, але щось не це. Зараз, ну, дуже погано видно. А, ні. Брешу. Бачите? Є. Воно, дивіться, яка стая. Ого. Ну, бачите, дуже е, потепліло і повилазили на поверхню. Ну, не на поверхню, а ближче до поверхні. Грітися. Ой, клас. Супер. Все. А ми йдемо працювати далі. Сьогодні приїхали працювати. Будемо досаджувати, висаджувати, дораблю, дороблювати. Все, хай щастить нам усім. Гарного всім дня. Друзі, е, зараз ми хочемо прикрасити нашу вхідну частину е, <clears throat> е, однією, одним сувеніром, е, котрий нам привезла подруга. Вона була у Франції і е, привезла нам е, частинку Франції. Так як ми зараз не, не в змозі подорожувати е, в наші улюблені країни або міста, е, <clears throat> тож е, е, вона вирішила нас якось трошки розрадити. Е, Так, вона нам е, привезла е, вуличну ось таку табличку Avenue des Champs-Élysées. Е, Це е, один із головних е, е, авеню, це ж проспект, по-моєму, да? Вибачте. <laughs> Е, Проспект, е, один із головних проспектів Франції. Так як ми дуже полюбляємо Францію, е, і я сподіваюся, що ми е, в майбутньому і в скорому майбутньому е, потрапимо, е, знову відвідаємо е, цю вулицю. <laughs> Е, Раніше ця вулиця була е, е, такою. е,
Як перекладається Шампс-Елізе?
е, Шампс-Елізе. <laughs> Перекладай.
Єлисейські поля.
Єлісейські поля. Так. А, а раніше е, цих, на цих Єлісейських полях е, е, горожани е, висаджували городину. Е, Тобто і помідори, і в них е, огірки були. Ну, коротше, всю якусь там культуру свою. І ось подруга вирішила а, а, зробити такий е, меч, <laughs> привезти нам на нашу городину, на нашу дачу ось таку табличку е, Avenue des Champs-Élysées. Е, Єлісейські поля. <laughs> На минутку.
Так, і ми хочемо її ось е, сюди е, прилаштувати. Бадюша тут, да. Ось сюди, або може трошки вище. Вище, нижче.
Нижче. Отак, да.
Так. І ось тут е, розмістимо цю табличку. Бо е, на початку ми щось думали, що сюди запхнути її. Але ну, тут за двер'ю і вона не буде видно. Але теж дуже цікаво. От, коротше, ми будемо вішати її сюди.
Go!
<laughs> Так, де? А, все. Вище трошки. Чи сюди? Ні. Якось сюди.
Ось так.
Нормально?
Угу.
Рівно?
Угу.
О. Так, переключити треба. Так, одна є. Зараз по діагоналі. Ой. Все.
Вуаля!
Валя. Валя, валя, валя.
Ні, треба ж там о, Шанзелізе.
А, о, Шанселізе, о, Шанселізе. Короче, з мене співак і що й той. <laughs> Але частинку пісеньки я вам заспівав. З вас лайк за те, що я заспівав. <laughs> І підписка. Так, друзі, я сподіваюся, що мене нормально чути. Вчора купили ми ось таку папороть. Я сподіваюся, що її видно <laughs> в кадрі, бо я зараз один, і оператор мій поїхав за мамою зустріти, щоб вона Побула у нас на ділянці, на дачі. Давно її не було у нас, до речі, на дачі. Так, ось таку ми папороть придбали. Якраз для тіньових, для тіньової клумби нашої. Ми її сюди посадимо, так як ми тут такий закуток залишився, кусочок, то вона така буде розлогиста, і тут вона не буде заважати проходу. І ще прид... Ой, придбали ось таку астільбу. О, теж до нас на, на цю тіньову клумбу. А, в неї отаке шоколадне листя. Зараз, якщо буде видно, де він знову подівався. Зараз його закрию в, в хаті. Ось таке шоколадне листя. Може, камера не зовсім передає. Так. Бандитас, ти де? Бандитас! А, так, друзі, я пішов шукати бандюшу. Повтік кудись уже. Так, бандюшу знайшли. Закрили його в хаті. Поки що. Так, і висаджуємо нашу астільбу спочатку. Ось так, ага. Трошки низько. О, чудово. Так. Є. Трошки розрі... Ой, позбиваємо цей ком. Так. Є. Чудово. Боже, я забув водичку набрати, щоб пополивати одразу. Нічого. Зараз їх дві посажу. Дві рослинки. І тоді вже воду наберу. Буду поливати. Так, це астільба. Знову ж таки, як називається, ми не знаємо цю астільбу. От. Купували у той же е, жіночки, у котрій ми оці всі хости, гейхери ми брали. І так, ми в неї постійно щось купуємо. І так. Так, астільба посаджена. Зараз подивлюсь, чи вам видно її. Так, видно трошки. Так, зараз.
Трошки приподніму. О, все. Є. І ось сюди оцю папороть нашу красиву. Земля тут така якась, як глина теж, як у нас, мабуть, що. Так. Опа! Ого! Яка вона важка. <laughs> Так, трошки дістати треба. Ага, ще трошки. Опа! О! Так. Сюди. Чудово. Засипаємо землею. Так. Мені здається, що я рівненько поставив її. Так. Це папороть. Оп. Все. Чудово. Так, вона трошки зв'язана, але я не знаю, може я трохи залишу поки що, щоб вона була зв'язаною. Потім подумаємо, чи треба розв'язати буде її, чи залишимо так. О, все. Оп. Так, дивіться. З цієї сторони підійду. Тут у нас папороть. І ось оця астільба. Так, тут у нас ще поки що сидять Silver Queen бересклет. І оцей бересклет японський. Так, поки що. Може, залишимо Silver Queen тут. Так, вона тут нормально буде себе почувати. А японський бересклет нам, мабуть, ще заберемо, бо йому більше сонечка треба буде. А може і Silver Queen теж треба сонечка. Напишіть, будь ласка, чи бересклет Silver Queen витримує е, тінь, чи треба краще його на сонечко присадити. Так, і е, Боже мой, астільба. Так, ми в тіньочок зайшли. Може, тут буде видно, бачите, таке шоколадне в нього листя. Тут менш шоколадне, але мені здається, що з часом буде шоколаднішати. <laughs> Так, квітоноси, мабуть, що ми позрізаємо, щоб краще вкоренилося. От. І тут оцей папороть наш. Ось такий він високий. Через те, що у нас е, під схилом ділянка, е, бо ми вирішили, що сюди треба посадити якийсь високий, е, зараз, високий кущ, щоб він е, зрівняв нам е, цю, цей наш схил. Так, е, мабуть, що я правильно висловлююсь. Та, і все. Ось наша армія груд. <laughs> Наші гортензії малі. Дивіться, як вони вже повиростали. Вони вже ловкі. О, високі такі. Ось. О. Так. Прикольно. Так, о! Точно, я вже забув. Піду набирати водичку, щоб пополивати а, папороть і астільбу. Да, прикольно. А, і ось ці наші гвоздички. Це ми самі висіювали. Ось вони так розрослись. Це ще, ще з минулого року у нас е, розли... насіяні ці гвоздички. Ось так. Два ось вазончика у нас такі. Сьогодні ми їх будемо саджати на нашу а, клумбу цю рокарій. Прикол. Все. Пішов я по водичку поливати квіти. І ось, друзі, е, приїхав <laughs> нарешті мій оператор. Воно привіз маму. Мама, привіт. Любов Івановна. <laughs> Так, і ми з Віталієм порадилися, що треба зрізати і розпушити її. Тож ми будемо е, зараз оп, зняли ці обмеження. Ось так воно виглядає тепер. О! А? Ну не красота, скажіть мені. Прикольно. <laughs> О, прикольно, мені дуже подобається, слухайте. Я чогось раніше, ну, типу, байдуже був до цих, скажіть мені, папоротників, <laughs> та. Але щось прикольно, воно прям тут мечиться. І за вашими рекомендаціями ми цю астільбу, котра саме така була бідова, сховали за підгорщик, щоб на неї не дуже сильно потрапляло сонечко. І бачите, воно вибило молодий пагін. Так, і ось ось ще є дрібненький, але він все ж таки є. Так, зараз це ми пообрізаємо все, це все сухе і залишимо, щоб воно на нові ем, пагони сили витрачало, а не на оці засохші старі. І прекрасно. І далі ми вам ще покажемо, що ми придбали огірки, бо хотіли ж свої насіння висадити, але ми щось їх не знайшли і вирішили придбати готову розсаду. Ось вона тут стоїть. А огірки і е, цей цукіні. Господи, я забув, як називається. Так, це все сухе обережно обрізаємо. О, це теж прибираємо. Це. Так. А і ось, бачите, ну, о, накрутилися свіженькі, молоденькі. Оп. О, ось о, накрутилось. Все, чудово. Бо ми переживали, хвилювались, що воно не оклигає. Прекрасно, все. Ми пішли <laughs> снідати, бо дуже голодні. І потім включимось. Продовжуємо, друзі, ми працювати. Як я вам казав і показував, що сюди е, будемо висаджувати огірки. Е, так як я раніше сказав, що насіння своє ми десь загубили, ну, тож е, вирішили придбати вже готове, е, готову розсаду огірків та цукіні. Загубили. Ми не можемо взагалі знайти їх у себе <laughs> в квартирі.
Та й не хочемо шукати, тому що коти все одно все з'їдять.
Да, і не хочемо шукати, бо дійсно коти з'їдять. Ти можеш нічого не казати, бо тебе не чутно.
Добре.
<laughs> Тільки мене чутно. Бо минулий раз, коли ми помідори висаджували, ти щось коментував, тебе взагалі нічого не було чутно.
Добре.
Ти можеш казати, а я буду повторювати. Да. І е, е, висадимо огірки.
Три штучки сюди. Сюди поставимо сітку, щоб вони потім в майбутньому е, вилилися по сітці. І без дірочок взагалі нічого. Оці з дірочками. Так, це сорт е, артист.
Арлекін. Артист.
Артист еф один. Е, самозапильний. Так, я тут вранці трошки м, збудоражив землю. Так, десь сюди, сюди і ще ось тут. Там, де і стояв цей. Робимо посадкову яму. Так, почнемо звідси, бо там уже два стоять. Ой. О! Ось дивіться, яка коренева. Дуже гарно. Все з ним. Так. Розтрушуємо.
Не обтрушуємо.
Не обтрушуємо, мені підказує. О. Так, я воду, воду приніс.
Таку ямочку навколо нього роби.
Так. О. Правильно? Все, перший є. Так, треба все припрятати, бо щось я мало замір в мене. Десь тут треба. Так. Другий. Оп. І, якщо видно, теж все красиво в нього.
По чим зараз розсада огірків?
А двадцять гривень кущик. Тобто три кущики а, огірка і два кущики цукіні. А, я заплатив сто гривень.
Угу.
Так. І, а, а ось цукіні, я забув назву, мабуть, що фестиваль, але ми шукали перед тим, як знімати це відео, ну, цей шматочок відео, подивилися назву цукіні в інтернеті, ми не знайшли, бо, бо такого сорту не існує. А це артист знайшли огірки прям одразу. Думали, що будемо шукати довго, але ні. А ось цукіні я взагалі у мене, знаєте, як І не пам'ятаю, що там, яка назва цукіні. Так. Ой, я не поламав його. Буде дуже шкода, щоб... Так. Ай, все, ви подивіться на цю красоту. Так, огірки є. О.
М, Поливай.
Не поламав.
Поливай.
Оп. Прекрасно. Все. І зараз ще цукіні і буде все чудово. Нарешті наші сусіди приїхали, бо ми за них переживали, що, що з ними щось сталося. Але сьогодні, бачите, вже приїхали. Слава Богу. Так. І цукіні. Ось так. Воно, бачите, вже є квітки, закладені бруньочки. І на одній, і на другій. О, попелиці що. Угу. Швидко прибираємо. Так, лопатка. Помічниця наша. Так, як я і казав, що цукіні ми будемо висаджувати в мішок. У нас в минулому році два мішка було, правда, але один згорів <laughs> від сонця. Так, а другий залишився. Тому ми вирішили замінити мішок на горщик. Знайшли величенький широкий горщик. Так. І оп. О, дивіться. О, файно. Файно. Так, треба трошки глибше. О. Так. Повернемо його сюди, щоб він туди не ліз, не закривав а, ці моркву. Так, і,
Трошки голосніше.
і останній кущик. О, бачите, скільки тут цього. І останній кущик сюди.
Теж коренева. Прекрасно. Ну і він виглядає якось. А ні, вони однаково виглядають. Так. Сюди його підгортаємо. Треба буде
Роззакрути, да.
закрутити і трошки ще нанести анестезію. Комарі. Так, я пішов за землею. В общем, е, вже не буду показувати вам, як я досипаю землю. Все. Все посадили. Три огірка, три кущики і два кущики цукіні. Тож, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте е, лайки, вподобайки, кому як буде зручно. Е, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли ви пишете. Дуже багато порад ви нам даєте, ми їх, їми користуємось. Ми прибрали оцю огіркову траву, бо хтось написав, що вона дуже прям, уберіть її негайно, бо пошкодуєте. Прибрали. <laughs> Дякую, що порадили нам робити застільбою, що її треба накрити. За все дякую. Прям ви дуже багато нам порад даєте. Тож, будемо завершувати. З вами був Максим, Віталій, Бандітос. Десь там оно він за будин... під будинком. <laughs> І не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.